Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Питання, які будуть розглядатися на саміті формули миру, їх окреслив президент України Володимир Зеленський. Про це він розповів під час зустрічі в Національній академії Державної прикордонної служби. Президент України відзначив, що обмін полоненими "всіх на всіх" можливий ще до закінчення війни. Саміт миру і стане тим майданчиком, де обговорюватимуть, зокрема, і питання обміну полоненими.
Обміняти всіх на всіх. В принципі, всі адекватні країни підтримують цей трек. А у нас ідуть обміни, вони повільніше, ніж хотілося б. Тому трек "всіх на всіх" спроможний, я вам скажу, в якому випадку. Деякі скептично кажуть, тільки після закінчення війни, бо це є однією з умов закінчення війни. Я вважаю, що у нас є можливість це зробити, спробувати це зробити раніше. Як? Є практичний майданчик саміт миру. Практичним, ну, якщо чесно, він буде тоді, коли відбудеться саміт. Но сьогодні вже є принаймні 15-16 червня. Скажу відверто, які питання ми будемо там розглядати. І не просто розглядати. І якщо всі країни, які будуть там присутні, підтримують ці вже перші три питання, то далі будуть детальні напрацювання і вирішення їх вже в посередництві з країнами, з російською стороною. Ці питання: енергетична безпека, ядерна безпека, їх піднімали. Далі питання вільного судноплавства, це наша харчова безпека і не блокування Чорного і Азовського морей. І питання обміну, гуманітарний трек, до якого входить два підпитання. Це обмін всіх на всіх і повернення українських дітей, які були силою депортовані в Росію.
Я нагадаю, що раніше уповноважений Верховної Ради України з прав людини розповів про те, що 40% тих, кого вже вдалося повернути в Україну, це ті люди, яких вважали зниклими безвісти. Ну і далі хочеться поговорити про ще один важливий пункт, який буде обговорюватися на українській формулі миру. Це саме продовольча безпека. Про це повідомив заступник міністра агрополітики та цифровізації Денис Башлик. Нині ж організація USAID презентувала проєкт під назвою Harvest. Його основною ціллю є допомога українським аграріям для того, аби вони змогли підвищити ефективність виробництва, стати більш стійкими та конкурентноспроможними. На цьому, власне, наголосила заступниця адміністратора USAID Ізабель Колмен. І нині для цих цілей організація вже виділила 250 мільйонів доларів.
Додаткова програма надає нам додаткові ресурси на ці цілі. Я думаю, ви знаєте, що в додатковій програмі передбачено додаткові 7,9 мільярдів доларів на пряму бюджетну підтримку, плюс ще 1,5 мільярда доларів на всю цю програмну роботу з економічного розвитку, плюс деякі додаткові гроші на гуманітарну допомогу Україні.
Залучити якомога більшу кількість російських заморожених активів та передати їх Україні. Над цим нині працюють Сполучені Штати Америки, а ще ведуть активні переговори із країнами Великої Сімки. Про це пише видання Bloomberg.
Пропозиція зводиться до того, щоб знайти спосіб надати Україні якомога більшу підтримку швидко шляхом кращої мобілізації прибутків, отриманих від заморожених активів.
Нині мова йде про додаткові 50 мільярдів доларів. Зазначається, що перші рішення можуть бути вже в середині червня, орієнтовно 13-15 червня на саміті Великої Сімки. Його, зокрема, планує відвідати і президент Сполучених Штатів Джо Байден. І, можливо, із відповідним рішенням він вже і приїде на саміт української формули миру. Якихось конкретних коментарів з цього приводу Сполучені Штати Америки не надали. Проте міністерка фінансів Сполучених Штатів Джанет Єллен ось що сказала.
Ми обговорюємо це. В ідеалі ми хотіли б, щоб усі країни G7 брали участь, щоб США не робили це самостійно.
Я нагадаю, що нині мова йде про 300 мільярдів доларів російських активів, котрі вже вдалося заморозити Європейському Союзу, Канаді та Японії. При цьому в Сполучених Штатах знаходиться 5-6 мільярдів доларів заморожених російських коштів. І довгий час вже мова йде про те, аби передати хоча б прибутки від російських заморожених активів на потреби України. Так, відповідно до даних організації Євроклір, лише від початку цього року 159 мільярдів доларів російських грошей принесли прибутку орієнтовно на більш ніж 600 мільйонів доларів. Для того, аби відповідні кошти передати на потреби України, необхідна політична воля країн-партнерів. Ну і що хочеться сказати, що зараз США, з одного боку, вони заявляють про те, що хочуть трішки відійти від українського питання, і Джо Байден, власне, буде менше говорити про Україну, зокрема і в американських ефірах, але таким чином він нібито як хоче на свою сторону перетягнути той електорат, який зараз байдуже ставиться до подій в Україні. Але тим не менше розуміємо, що Сполучені Штати вже надали нам неабияку підтримку. Я говорю про той пакет в 61 мільярд доларів військової допомоги, який Джо Байден підписав 24 квітня. І я нагадаю, що одразу ж Сполучені Штати оголосили кілька Пакетів допомоги для України. Перший це був на 1 мільярд доларів, другий одразу ж був на 6 мільярдів доларів. І зараз президент України Володимир Зеленський доручив, аби поставки зброї за ось цими пакетами наших західних партнерів, які, зокрема, європейські лідери оголосили також, аби вони відбувалися швидше на український фронт.